Так, вийшла я ось тут, тут якась станція знаходиться, не знаю, що вона. Взагалі, мабуть, я піду вже додому. Скільки, котра година зараз? Зараз 14:27, тобто десь вже гуляю 2,5 години. Зараз я поки ще додому дійду. Ну, це я йшла дуже повільно, розповідала, а додому, якщо я ускорюсь, то дойду десь за годину. Цікаво так пройтися, прогулятися. Мало людей, зустрічалися там трішки, але так, не дуже багато. Тут знову ожини повно. Ну, я її їсти не буду. Ой, там скільки її. Це можна сходити на те місце біля озера, там позбирати, можливо. Хоча можна і тут було б зібрати, але в мене немає ніякої ємкості. Через 2 дні я знову зважуватимусь. Це вже третій тиждень на правильному харчуванні. От, ну, я підозрюю, що за третій тиждень, навіть якщо я щось і скинула, то небагато. Тому що і був день народження, і там я собі дозволяла солодощів трішки більше, ніж треба було б, я так думаю. І я в цей паб ходила, теж там їла. Ну, ніби не переїдала і нічого такого я там, ну, щоб там солодощі чи дуже багато вуглеводів їла, ні, не було ніби, але все одно. Ну, подивимося, можливо, це мені так здається. Ваги покажуть, як воно буде. Це я сьогодні ось такий маршрут пройшла, у мене ще завтра буде басейн. Це ось така у мене фізична активність. Сказати, що я якось голодаю, страждаю від того, що я там не доїдаю чи ще щось, ні. Не знаю, в цей раз мені дуже комфортно. Я колись купувала програму від цього Віктора Мандзюка, якщо ви знаєте його, можливо, чули про нього, він достатньо відомий ніби в Україні, і там книги якісь написав свої, і у Фейсбуці у нього група з великою кількістю підписників, і я там якраз підписана. Звідки ж я про нього і дізналася. І так за ним спостерігала, спостерігала, а потім думаю, ну куплю у нього програму, там щось у нього 50% знижки було. Там треба було зважувати. Десь перший місяць треба було все зважувати, всю кількість цих продуктів, інгредієнтів, які можна було вживати, все було там прописано, тобі треба було, а мені треба було читати, мені просто треба було з цим розібратися і якби зважувати і намагатися не перевищувати тих доз.
Да, я робила, у мене вага знижувалась, скидувала менше, але це було за рахунок того, що у мене не було фізичної активності. Я там щось намагалася зарядку робити. Вони, до речі, теж забезпечують цими фізичними вправами, пересилають там залежно від вашого рівня. Намагалася щось робити, але я так не могла себе так і не могла себе дуже заставити. Бувало, ходила, виходила так от на прогулянки і все. В басейн я тоді ще не ходила, ніяким спортом не займалася. От, і тоді вага у мене зменшувалася, але менше. І, чесно говорячи, мені це давалося тоді важче. Можливо, перші місяці ще якось на ентузіазмі трималася. Всього 3 місяці я, мабуть, протрималася десь, потім уже так поступово-поступово я собі дозволяла трішки більше, трішки більше. Ну і, коротше, скотилася назад в яму, так би мовити. Так що подивимося, як воно буде в цей раз, тому що це тільки 3 тижні, а все поки отлічно, але будемо дивитися далі. Треба з цим бути обережним, з дозволянням собі чогось зайвого з'їсти, так, більше, ніж треба було б. Знаєте, як буває, ну ладно, я вже сьогодні шматок торту з'їла, якщо я ще другий з'їм, то воно нічого ніяк не повпливає, а воно вплине. Тому не треба давати собі розслаблятися і намагатись дотримуватись все ж таки. Якщо запланували там з'їсти одне печиво, то треба з'їсти одне печиво, а не 3 печива, як я. Тому що воно все ж таки потім поступово дозволяєш собі знову більше, більше, більше. Повертаю і знову ж таки повертаєшся в ту точку, з якої все почалося. Тому ось тут треба бути обережним. Таке шикарне дерево. Повільний прийом, коли ви можете з'їсти все, що завгодно в той прийом, але не переїдаючи. З програми Віктора Мандзяка я взяла, у нього, до речі, там в програмі дозволялося їсти солоденьке навіть кожен день, якесь там печиво, наприклад, але мала бути відповідна грамовка, і головне, щоб не перевищувати, да, кількість вуглеводів за день.
Ну а зараз я нічого не зважу. Взяла тільки маленьку тарілку 21 см в діаметрі. І туди кладу, намагаюся побільше класти салату або овочів, потім протеїни, там м'ясо, риба або квасоля, наприклад. І вже поменше, сама найменша, мабуть, порція чогось вуглеводного. Картопля, там рис, паста. Можливо, трішки там буває їм хліб. Але, як я казала, що навіть якщо я відчуваю, що хочеться мені добавки, роблю собі чай, п'ю чай, щоб просто заповнити шлунок. Або ще як варіант, відразу поїли вдома і відразу кудись піти. Навіть на вулицю вийти, не знаю, піти прогулятися кудись. Щоб просто не сидіти вдома біля тієї кастрюлі з їжею. Кожен для себе має знаходити якісь оці такі, так би мовити, лайфхаки, які працюють саме для вас. Ну і фізичної активності багато має бути. Треба ходити, ходити, гуляти, намагатися як можна більше. І взагалі в ідеалі знайти той вид спорту, який би вам сподобався. От я визначила, що плавання для мене, ну, взагалі супер, мені дуже подобається. Якось упродовж свого життя я намагалася якимись періодами строго дотримувалася правильного харчування, якимись періодами зриви були. От. Але це останні роки, так, у мене вже більше зривів. Не те, що зривів, а я взагалі якось перестала, от там останні, наприклад, декілька років взагалі перестала слідкувати за тим, що я їла все підряд. Да, хочеться мені солодкого, навіть, я не знаю, там пізно вночі можу сісти, чаю випити з тим солодким. Але чим старше я стаю, тим більше я помічаю, наскільки негативно це все, такий спосіб життя впливає і на самопочуття в першу чергу, і на зовнішність. Тому якби відкладати далі вже не можна. Тому, знаєте, поки молодий, думається, ой, ну, ладно, у мене ще є час, займусь собою, я похудію, нічого страшного. Час плине дуже швидко, і це все якби неправильне харчування, неправильний спосіб життя, він залишає відбиток на нашому самопочутті і на нашій зовнішності. Тому чим раніше почнемо піклуватися про себе, тим краще.
У мене вже, на жаль, сідає батарея. Так, це тут корови пасуться. Там от я чую визг свиней. Тут якась ферма. Там оночки, я не знаю, що це за будиночки. Фермерські якісь будиночки чи що це за селище. Щось на мене цей бик так дивиться. Коротше, я щось не дуже сильно хочу йти туди далі. Ні, я би туди сходила би. <laughs> Мені цікаво подивитися, бляха, але я оцих корів і биків боюся, насправді. То я не буду ризикувати, краще, щоб там не бігати, не верещати. Ой, дивіться, теля маленьке. І там мамка корова лежить. Ні, було б цікаво подивитися, але я ж кажу, у мене прям якийсь страх. Ладно, вже, в принципі, я планувала о третій бути вдома. Вже третя. А я ще ходжу, брожу. Я вже вдома, дуже втомлена насправді, голодна. Прийшла я десь о 5 годині вечора, а зараз 35 на шосту. Оце я тільки сідаю їсти. Оце мій другий прийом їжі. Така тарілочка повна. Що тут зараз скажу? Тут всього потрошку насправді. Хліб у мене з Філадельфією намазаний і оселедець зверху, потім пів моцарели. Такий невеличкий шматок куриної грудки запеченої, потім овочі і вареники польські, які я купувала. Вони, ну, на смак нічого такі нормальні, але вони такі тонюсінькі, тонюсінькі. Знову чудова погода, тепло, сонячно. От, але я сьогодні нікуди не йду гуляти, тому що інші справи. Я вранці вже відпрацювала, після того збігала в магазин, скупилася на тиждень. Після магазину пішла у бібліотеку. Там є у нас волонтери, котрі раз на тиждень збираються, і до них українці можуть прийти з якоюсь там проблемою, та, якщо вони не можуть вирішити, щоб їм допомогли. І там була українська пожила пара, яким треба була допомога з перекладом. Тому мене попросили, я прийшла, допомогла. І знову прибіжала додому, і через годину у мене басейн. Побіжу в басейн, після басейну прийду додому, знову там у мене буде десь година перериву, і після того ще буде урок англійської мови онлайн. Так що у мене такий сьогодні дуже насичений день. Хочу показати, що сьогодні я купила. Значить, всі продукти вони куплені на тиждень. Єдине, що я ще раз схожу в магазин докупити овочі. З овочі я докупляю, як правило, це огірки, помідори, перець можу докупити. А із круп у мене дещо залишилось вдома, тому в цей раз я не купувала. На це все я витратила На це все я витратила 58 фунтів 36 копійок, але також у мене був купон від Tesco на 5 фунтів, тому я його використала. А так, якби я його не використала, то заплатила би 63 фунти 36 копійок. От. Половина із цих продуктів куплена в Lidl, інша половина в Tesco. Швиденько покажу вам. Значить, тут ось очки овочі. Це у мене тут овочі, огірки, цибуля, морква, помідори, капуста і два великих авокадо. А потім із фруктів я купила такі яблука і дві упаковки персиків. Не персиків, а нектарину. Із зелені я купила дві упаковочки кропу. Потім із протеїну, ну це таке трішки побалувати себе, а ці кабаносі, чесно говорячи, не знаю, як правильно, кабаноси, да, кабаноси українською ніби говорять. Ну, в общем, оце купила, а потім дві упаковки риби, в кожній упаковці по два філе. Фарш нежирний, 2% жирності, курині грудки 1 кг і отаку велику упаковку на 650 грам грибів. Потім 12 яєць і баночку оселедця. Так, що ще? Це що до овочів можна віднести. Кислу капусту купила. Потім із молочки купила сир, купила йогурт грецький, купила вершки, дві моцарели, тертий сир. Горіхи мигдаль, купила печиво. Тут у нас вийде по 3 штучки кожному, я одне вже з'їла, і ще два у мене залишається. Купила оці, ну це не томатна паста, а як товчені помідори, можна сказати, рубані помідори. От, хліб, ветчина, і оцей нарізний сир, це я доньці купила, щоб вона робила свої бутерброди в школу. От, і останнє це і рідину для полоскання роту. І це мені дуже здорово економить гроші. Я помітила, я подивилася по своєму додатку, що за оці 17 днів у вересні я витратила набагато менше грошей на продукти, ніж було в попередні місяці. Тому що зараз я ходжу максимум 3 рази на тиждень в магазин, а то буває 2 рази. І у мене немає оцих спонтанних покупок, тобто я не приходжу і не починаю набирати. Знаєте, як бувало, прийду за хлібом чи за молоком, а виходжу з двома великими пакетами. Зараз цього немає, слава Богу. Тому теж така, знаєте, і правильне харчування, і економія грошей.
У мене вже підходить до кінця третій тиждень, як я на правильному харчуванні. Завтра у мене день зважування, тому подивимося, чи є якісь здвиги за цей тиждень, чи немає. Ну, я думаю, що будуть, але, можливо, вже не кілограм, як попередні 2 тижні. Хоча, хто його знає. Я не зважуюся, от протягом тижня ні разу не зважуюся, тільки в свій назначений день.
Зараз заповнюю форму, це, що я казала, робота як media supervisor в школі. Боже, ну відправляти їм просто CV не можна, резюме. Треба заповнити їхню, тільки от їхню форму. Поки її заповниш, ну це капець. І ще й cover letter треба приєднати. Ну я, в принципі, цей cover letter пишу через, ну, прошу GPT-чат написати мені, бо це таке. От. Зараз сиджу і відчуваю, що я вже зголодніла. Хочеться з'їсти що-небудь, але тримаюся, не буду вже сьогодні нічого їсти. Тим паче завтра зважуватися. Ну і взагалі вже не хочу. Зараз 20:30 вечора, тому вже їсти запізно. Ну, за сьогодні втомилася вчора, і в мене була така довга прогулянка протягом 5 годин я гуляла, там бродила, я прийшла така втомлена. Сьогодні у мене достатньо активний день був, і ще й завтра теж буде. Я йду, працюю на 3 години, і після того ще йду на 3 години на урок англійської мови і ESOL курси. От. А після них вже, в принципі, можна буде розслабитися. І сьогодні в мене ще був перший урок з новою вчителькою, з новою групою з англійської мови онлайн. Да, це вчителька саме українська, якби онлайн-школа англійської мови. Там вчителька теж українка, ну, репетитор українка. От, хочу сказати, тут мені сподобалося. Я з ними вже займалася, з цією школою, тільки з іншим вчителем. Тим вчителем я не була на 100% задоволена. А цією, ну, на першому, по крайній мірі, от на першому уроці я дуже задоволена нею. І також учні в групі такі сильні, з хорошим знанням англійської мови. Тому, сподіваюся, це мене буде мотивувати, якби тягнутися за ними. Доброго ранку. Це вже закінчився третій тиждень того, як я на правильному харчуванні. За перший тиждень я скинула, по-моєму, 1 кілограм, за другий тиждень кілограм 50. От, і зараз подивимося, скільки ж і взагалі чи скинула я що-небудь за третій тиждень. Значить, нагадаю, що я зважуюся після того, як тільки прокинулася, в одному і тому ж самому одязі.
66,05. Ну, ви бачите, взагалі вага знизилася тільки на 150 грам. Тобто я трішки розчарована, тому що я думала, що десь, ну, як мінімум, хоча б 400-500 грам йде. Я не розраховувала на кілограм, але і 150 грам – це дуже мало. Я би не сказала, що я дуже багато там чогось переїдала, чи зловживала солодким, чи ще чимось. Але, значить, щось неправильно роблю і треба проаналізувати те, що я їм.